Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні будемо в'язати ось такий візерунок. Витягнуті петлі, тут такі, як зірочки, а тут витягнуті петлі між ними. Хоча тими зірочками то чотири ряди візерунку, бо тут вісім рядів, рапорт вісім рядів. А якщо в'язати отих чотири тільки, то вийде окремий візерунок. Ось такий візерунок виходить. Можна ним в'язати цілу кофтинку. Я, наприклад, в'язала з таким візерунком доньці цілу кофточку. Там нитка була тонша, там був хлопок з віскозою. То така від Алізея ниточка, я забула, скільки там процентів, там щось більше хлопка, ніби, ніби, ніж віскози, чи віскози, я вже не пам'ятаю, скільки, не маю тої ниточки. Ну, дуже гарна кофтинка вийшла, така голубенька, світло-голубенька. Колись як донька, <laughs> може, може вона сфотографір... зробить фотографію і вставить у відео, як виглядає візерунок на її кофтинці. Ось такий. Рапорт візерунку дві петлі, тобто набирає, набираємо парну кількість петель. Я буду набирати двадцять дві петлі і будемо в'язати. Рапорт висоту вісім рядів. Ось так. Опис візерунку і фотографія візерунку буде в, в спіль... Набираємо петлі. Я ось так беру і першу петлю ось так набираю, як завжди. Тепер звичайним способом набираю петлі і пров'язую, і має бути парне число петель. Ось так. Набираєте кому скільки подобається. То у нас виворітня сторона, підготовчий ряд я пров'язую просто виворітніми петлями. Ось так. Першу петлю я завжди пров'язую один раз, крайню, тільки в першому ряду на початку ряду, і все. Я більше крайніх петель не пров'язую. І цілий ряд пров'язую підготовчий виворітніми рядами. Ось так.
Так в'яжемо до кінця рядочка. Я набрала двадцять дві петлі, просто мені треба було парне число петель. В'яжемо. Останню петлю я завжди тепер буду пров'язувати виворотньому в кожному ряді. Починаємо перший ряд візерунка. Накид. Із двох петель вив'язуємо три, дві петлі разом лицевою, накид. І ще раз ті самі петлі пров'язуємо лицевою петлею, знімаємо з лівої спиці, накид. І знову дві петлі пров'язуємо лицевою, не знімаємо їх зі спиці, робимо накид і ще раз пров'язуємо їх лицевою, накид. Знову дві петлі пров'язуємо лицевою, не знімаємо їх зі спиці, робимо накид і пров'язуємо ще раз їх дві разом лицевою. Ось так ми з двох петель вив'язуємо три. Накид. Дві петлі разом лицевою, накид і ще раз дві петлі разом лицевою, накид. Дві петлі разом лицевою, накид, лицева. Тепер накид. Дві разом лицевою, накид, ще раз їх пров'язуємо лицевою, тепер знімаємо і так до кінця рядочка. Другий ряд візерунка. Першу петлю знімаємо і тепер всі петлі пров'язуємо по дві разом виворітніми. Ось так беру дві петлі, пров'язую виворітньою. Знову дві петлі пров'язую виворітньою. Знову дві петлі беру, пров'язую виворотньою. Знову дві петлі беру, пров'язую виворотньою. Знову дві петлі виворотньою. І так цілий час по дві разом виворотньою. Ось так. І так до кінця рядочка. В'яжемо третій рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Тепер зміщуємо візерунок в шахматному порядку. Одна лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою, не скидаємо їх зі спиці, робимо накид і ще раз їх пров'язуємо разом лицевою. Тепер ми їх з лівої спиці знімаємо. Накид. Знову дві петлі пров'язуємо разом лицевою, не скидаємо їх зі спиці, робимо накид і їх ще раз пров'язуємо лицевою. Накид.
Дві петлі разом пров'язуємо лицевою, не скидаємо їх зі спиці, робимо накид і ще раз їх пров'язуємо лицевою, накид. Знову дві петлі пров'язуємо лицевою, робимо накид, дві разом лицевою, тепер їх скидаємо з лівої спиці, накид. Дві разом лицевою, накид, і ще раз їх пров'язали, тепер скинули з лівої спиці. Накид. Дві разом лицевою, накид, ще раз їх пров'язали, а тепер зняли, накид. Знову ці дві петлі пров'язуємо, з них робимо три, накид. З двох петель вив'язуємо три, накид. З двох петель вив'язуємо три і все. І лицева петля виворітня. В'яжемо виворітній ряд, четвертий. Тепер першу петлю крайню знімаємо і тепер пров'язуємо одна виворітня петля. Тепер в'яжемо по дві разом виворотньою, дві разом виворотньою, ще раз дві разом виворотньою. І так до кінця рядочка. Всі петлі попарно виворотньою петлею. Ось так. В кінці ряду у нас буде одна виворітня. Просто зараз вже дійдемо до кінця рядочка швиденько. Ось так. І в кінці лишається одна виворітня, і крайню петлю теж виворітньою в'яжемо. П'ятий ряд візерунка. Одну петлю знімаємо крайню. Тепер вив'язуємо лицеву, лицеву з трьома накидами. Заводимо спицю за задню стінку лицевої петлі і три рази оббиваємо спицю. І разом пров'язуємо лицевою. У нас є лицева пров'язана з трьома накидами. Знову заводимо спицю, робимо три накиди і пров'язуємо лицевою. Заводимо спицю в петлю, робимо три накиди і пров'язуємо лицевою.
Заводимо петлю, три накиди і пров'язали лицевою. Заводимо спицю в петлю, робимо три накиди і пров'язуємо лицевою. Заводимо спицю в петлю, зробили три накиди і пров'язали лицевою. Заводимо, три рази накидаємо ниточку, тримаємо пальчиком і пров'язуємо лицевою. І так до кінця рядочка. Ось. Так, в'яжемо до кінця рядочка, саме в'яжемо шостий рядочок візерунка. Крайню петлю знімаємо. Тепер всі петлі розпускаємо, пров'язуємо, пров'язуючи виворітні. Ось так. Виворотньою пров'язали і ті всі накиди розпустили. У нас виходять витягнуті петлі. Ось так. Надіюся, добре видно. Я пров'язала і потягнула нит, петлю, зняла її повністю. Бачите? Ось. І останню петлю пров'язую виворотню. Тепер ось так взяли і потягнули, вирівняли собі петлі. Повертаємо на лицеву сторону. Тепер то є сьомий ряд, пров'язуємо просто лицевими петлями. Ось так. Звичайними лицевими петлями в'яжемо до кінця рядочка. Останню петлю виворотньою. В'яжемо восьмий рядочок візерунка. Першу крайню петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі виворітніми петлями. Ось так. І так до кінця рядочка.
Починати. І починаємо продовжувати в'язати з першого ряду знову. Все. І ось так виглядає готовий візеруночок. Надіюся, що вам сподобався майстер-клас. В'яжіть на здоров'я, ставте вподобайки, кому сподобалося. Далі буде теж цікаво, я ще багато гарних візерунків покажу, тож в'яжіть на здоров'я. Всім гарного, мирного, тихого вечора, чи дня, чи ранку, хто коли мене дивиться. І всім до зустрічі з вами. Па-па!